Студія МАГАРИЧ спільно з телеканалом НТА представляють народне шоу "Анекдот за МАГАРИЧ".
Усім привіт! Ми раді вітати вас біля ваших телеекранів у народному шоу "Анекдот за МАГАРИЧ". Сьогодні ви отримаєте чергову порцію анекдотів від простих людей з народу, а головне від людей цікавих та популярних професій. Як то кажуть козацькому роду, анекдот від народу. Люди цієї професії, хоч і не є мандрівниками, проте більшість свого часу вони проводять саме у дорозі. Одразу ж після слова "мама" вони навчилися говорити фразу "постіль брати будете". А в народі їх називають повелителями кип'ятку та санітарної зони. І що би там не говорили, але саме від них залежить, наскільки довгою вам буде здаватися ваша подорож. Сьогодні ми почуємо професійні анекдоти від людей професії працівник залізничного транспорту.
Їде поїзд дальнього слідування Львів-Берлін. І провідниця ходить в кожне купе і питається: іноземці є? Ні, нема, нема. В кожному купе відповідають, що нема. Заходить в остатнє купе, питають: іноземці є? Нема. Вона виходить в коридор і кричить: Вася, виключай кондиціонер, їдуть самі наші.
Підходять до оглядача вагонів і питають: давно працюєте? Та ще давно, за царя Гороха. А що стукаєте? Та вже так давно працюю, що навіть не пам'ятаю.
Розмова в купе на Одеському вокзалі. Чому стоїмо? Локомотив міняємо. На що міняємо? На другий міняємо. Значить, це не Одеса.
<clears throat> Наступна історія. Два молдавани підходять до начальника поїзда. Перший питається: цей поїзд довезе мене в Кишинів? Ні. А другий: а мене?
Зустрічаються два друга. Один каже: ти знаєш, в мене проблема. Яка? Та вон знайшов гаєчний ключ у ліжку. Напевно, вона мені з машиністом зраджує. Тю проблема. Вон я свою застукав з машиністом, то що вона мені з паровозом зраджує. Знайшов в ліжку ключ від паровоза.
В купе провідника вривається пасажир з претензіями. Не пройшло 5 хвилин, у мене вже вкрали чемодан. А провідник йому відповідає: ви що, не знаєте, на який ви поїзд сіли? На швидкий.
В купейному вагоні їде дівчина і хлопець. І знайомляться, питається хлопець, які мужчини вам саме більше подобаються? Дівчина відповідає, каже, індійці, тому що вони сміливі, завзяті. І євреї, каже, тому що вони легко до життя призвичаються. Каже, тоді дозвольте представитись. Чунганчук Арон Абрамович.
Студія МАГАРИЧ виносить подяку за сприяння у зйомках програми пасажирському вагонному депо Львів.
Така ситуація, їдуть в одному купе хлопець і дівчина. Ну і хлопець запитує: скажіть, будь ласка, чому ви така сумна? Вона йому розказує: ви знаєте, в мене така ситуація, мені мій хлопець зрадив. Каже: о, ви знаєте, яке співпадіння, мені також моя дівчина зрадила. Вона така: о, давайте їм відімстимось. Каже: давайте. Ну, відімстилися вони їм, лежать такі, курять. І вона каже: ви знаєте, а я б мстилась, мстилась і мстилась.
Так, ситуація батьки і діти. Татку, татку, а правда, що наша <clears throat> бабця їде в цьому поїзді? Мовчи, синку, рельсу пилять.
Їде поїзд 92-й. В купейному вагоні на верхній полиці їде мужчина. По станції Шепетовка підсідає на нижню полицю до нього дама. З чемоданом витягує собі фляжку, закуску, випиває, закусує. Мужчині то думає, як то з нею познайомитись. Каже, пані, скажіть, хоч як вас звати? Каже, почекай, каже, я вип'ю, закушу. Каже, звати мене не треба. Каже, я до вас сама залізу.
В поїзді в купе їдуть три пасажира різної національності і почали знайомитися. Один каже: "Я Олексій, москвич". Другий каже: "Я Микола, запорожець". Ну а третій каже: "Я Гіві, БМВ".
Ситуація в поїзді. Зустрілися два пасажири. Я ніяк не можу заснути в поїзді. Як? Зуби стучать. Як стучать? В стакані.
Наступна історія. Поїзд Париж, Лондон. Ніч, темне купе, підсідає жінка. І мужчина питає її: А ви замужем? Так. А ви дітей маєте? Так. А наймолодшому скільки? 28. На добраніч, мадам.
Одеса вокзал. На вокзалі ходить бабця уборщиця і кричить: "Хто на Харків? Хто на Харків?" Тут один мужчина підходить і каже: "Ну я на Харків". "Ну от на Харків, самі прибирай".
Значить, гуцул такий з Верховини приїжджає на вокзал і починає в поїзд пхати барана такого великого, рогатого, пхає його, пхає. Ну тут провідничка говорить: ви знаєте, мужчина, у нас з бараном не можна. Гуцул каже: та який то баран? Баран в політеху вчиться, це МАГАРИЧ до центру.
Жінка повертається з Криму, з курорту, вся на емоціях заходить до провідників попити чаю і каже: дівчата, я як приїду додому, обов'язково про все розповім своєму чоловіку.
Ну ти і смілива.
Ну ти й дурна.
Ну, в тебе і пам'ять.
Любий глядач, скільки разів, сідаючи до потягу, ми переживали легке засмучення, почувши фразу «Потяг відправляється, проважаючих просимо покинути вагон». Проте тепер, коли у дверях купе ви побачите усміхненого провідника, ви зрозумієте, що він приймав участь у програмі «Анекдот за МАГАРИЧ». А це на 100% означає, що дорога вже буде не такою сумною і довгою. Усім па-па, щасливої дороги!
В моих глазах поцелуев следы, в моих глазах то, что было в начале, в моих глазах поцелуев следы, в моих глазах ни тоски, ни печали. Желание на двоих, дыхание на двоих, а я с тобой балуюсь, балуюсь просто. Так хочется губ твоих, хочется рук твоих, сожги же свечу, обожги меня воском. Запомни, запомни меня. В моих глазах поцелуя следы, в моих глазах то, что было в начале, в моих глазах поцелуя следы, в моих глазах ни тоски, ни печали, в моих глазах поцелуя следы, в моих глазах то, что было в начале, в моих глазах поцелуя следы, в моих глазах ни тоски, ни печали.
Давно уже не твоя, давно не с тобою я, но о тебе думаю, думаю часто. Была будто тень твоя, дышала лишь для тебя и вечером теплым, и утром ненастным. Запомни, запомни меня. В моих глазах поцелуев следы, в моих глазах то, что было в начале. В моих глазах поцелуев следы, в моих глазах ни тоски, ни печали. В моих глазах поцелуев следы, в моих глазах то, что было в начале. В моих глазах поцелуев следы, в моих глазах ни тоски, ни печали. В моих глазах поцелуев следы, в моих глазах то, что было в начале. В моих глазах поцелуев следы, в моих глазах ни тоски, ни печали. В моих глазах поцелуев следы, в моих глазах то, что было в начале. В моих глазах поцелуев следы, в моих глазах ни тоски, ни печали.